У попередньому уроці ми детально розібрали, як працює проста багатошарова нейронна мережа. Згадаємо, що вона аналізувала дані на основі поточного моменту та давала відповідь. Наприклад, якщо на вулиці вітер і дощ, мережа рекомендувала брати плащ. Однак рішення нейромережі не враховувало можливість зміни погоди з часом. У реальному житті ми часто маємо справу з прогнозуванням майбутнього, базуючись на нашому попередньому досвіді. Можна вважати, що попередній досвід людини складається з різних частин. Наприклад, наше дихання чи підскакування від різких звуків, наші рефлекси – це теж свого роду попередній досвід. Досвід наших предків, прямоходячих, горбатоходячих, плаваючих чи плазуючих. Він передався нам не у вигляді інформації, а у вигляді самої структури нашого тіла, мозку. Весь наш організм – це і є втілення попереднього досвіду. Наступним видом збереження попереднього досвіду є довготривала пам'ять. Ми пам'ятаємо, скільки буде 2 плюс 2, противну бородавку, схожу на Путіна, на носі вчительки математики, і ще багато, багато таких же корисних у житті речей. Але довгострокову пам'ять можна умовно розділити на дві категорії. Назвемо їх пам'ять про статичні факти і пам'ять про динамічні факти, або пам'ять про предмет і пам'ять про процес. Наприклад, пам'ять про те, що помідор червоний – це пам'ять про предмет. Ми пам'ятаємо факт, якщо помідор червоний, значить його можна з'їсти. А пам'ять про те, як зелений помідор появляється з суцвіття, росте, червоніє – це пам'ять про процес. Висновок про те, чи можна вже їсти той помідор, чи ще ні, появиться в якийсь момент цього процесу. Наступним видом пам'яті є короткотривала пам'ять. Ми йдемо по вулиці і бачимо, що лавочка в парку пофарбована свіжою фарбою. Цей важливий в даний момент факт забудеться нами вже через декілька годин. Спогад про це не є яскравим чи корисним для нас, тому мозок його знищить через декілька хвилин. Звичайно, ми би могли не помітити тієї фарби, всістися на ту лавку і прилипнути до неї. В такому випадку спогади про те, як поліція пару годин відколупувала нас від дощок лавки, зайняли би достойне місце в нашому мозку поряд з бородавкою вчительки. Бо вони були б однозначно яскравими. Повертаємось до нейромережі. Наша одягальна нейромережа була навчена робити висновки на основі довготривалої пам'яті про статичні факти.
Нейромережа порадила би брати плащ навіть у випадку, коли з неба падали останні каплі грози. Вона не бачила би процесу, вона категорична: є каплі, одягни плащ. Але для людей важливіше приймати рішення, прогнозуючи процеси, а не статичні дані. Бо помідор може залишитися червоним і полежавши місяць, але їстивним він явно перестане бути. Так яким чином можна заставити нейромережу запам'ятовувати процес? Є декілька способів. Один із них – використати нашу нейромережу з попереднього уроку. Уявімо, що у нас є дані про температуру за рік. Температура вимірювалась кожну годину протягом року. Створюємо нейромережу з 10 входами і одним виходом. Подаємо на входи 10 значень температури за попередні години, починаючи з початку вимірювань, а температуру наступної години передаємо як зразок результату. Тут важливе поняття вікна даних. Це вікно дозволяє нейромережі бачити лише обмежену кількість інформації, у нашому випадку температуру за останні 10 годин. Спочатку ми дивимося на дані за перші 10 годин архіву вимірювань. Це наше перше вікно. На основі цих даних мережа намагається передбачити температуру в 11 годину. Потім пересуваємо вікно на один крок вперед. Тепер воно включає дані з 2 по 11 годину, і мережа передбачає температуру в 12 годину. Цей процес продовжується, поки ми не переглянемо всі дані за рік. Цей метод допомагає нейромережі вчитися змінам температури, враховуючи попередні покази і виявляти закономірності. Тепер навчена мережа буде враховувати пам'ять про динамічні зміни температури і, відповідно, створювати прогнози. Недоліками такого підходу є те, що нам необхідно кожен раз передавати в нейромережу вікно. А часом для якісного прогнозу потрібно передати дуже велике вікно. Щоб відмовитись від вікна, потрібно, щоб у структурі нейромережі була короткотермінова пам'ять. Щоб можна було передавати дані крок за кроком, а нейромережа пам'ятала інформацію про попередні кроки. Це можна зробити дещо, змінивши будову базового нейрону, з котрого створена нейромережа. Давайте передамо йому на вхід дані з його ж виходу за попередній крок.
Це означає, що ми робимо перший крок навчання, отримуємо дані на виході нейрону і запам'ятовуємо їх. І на наступному кроці ці дані знову поступають в нейрон разом з іншими вхідними даними. Із таких нових нейронів створимо нейромережу. Тепер у нейромережі появився стан, котрий залежить від попередніх даних. Свого роду короткотермінова пам'ять. Тепер дані про температуру можна передавати не вікном, а крок за кроком. Нейронка буде реагувати, пам'ятаючи попередні кроки. Мережі, котрі зроблені для прогнозування процесів, котрі змінюються з часом, називаються рекурентними. Вони є основою багатьох відомих нейромереж, в тому числі і ChatGPT. Так, ChatGPT – це рекурентна мережа, котра прогнозує побудову речень людської мови. А нейронка проста чи рекурентна мусить видавати відповідь, коли на вхід поступили дані. Ось тому у ChatGPT завжди є відповідь на любе запитання. І останнє слово завжди за ChatGPT. Нагадує мені мою дружину. За нею теж завжди останнє слово. Але це тема наступного відео. Ні, не про дружину, про мовні моделі та про ChatGPT. Обіцяю вибрати для вас найсмачніші факти про них, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити.